Добрий вечір. Сьогодні я досадила свою розсаду фріго первої репродукції, яку вчора отримала з Італії. Я садила посередині, а потім вусиками буду по боках прищіплювати і так розмножувати далі. Також ми з чоловіком зробили ще п'ять грядок. І сьогодні також в мене була друга обробка Твікс від сімейного саду від кліща. десять мілілітрів на десять літрів води. Я обробила всю свою полуничку. Це в мене королева Єлізавета, Дивосвіт. І будемо розмножувати нові сорти, які так, також я висадила.